Зустрічаються друзі. Чув новину? Андрій у лікарні. Як у лікарні? Та я його вчора лиш бачив. Він танцював з якоюсь білявкою. Так, так. Його дівчина також бачила, як він з нею танцював. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина чоловіка пиляє. Крути лампочку. Чоловік з дивана. Відчепись, я тобі що, електрик? Дружина. Кран полагоди, тиждень вже тече. Чоловік. Припини, я що, слюсар? Дружина. Бачок унітазу зламався. Чоловік. Я тобі що, сантехнік? На наступний день приходить чоловік додому, лампочки горять, кран не тече, бачок в туалеті працює. Питає дружину. Хто полагодив? Сусіда попросила. Скільки заплатила? Та він грошей не взяв. Сказав, або дай мені, або заспівай. Сподіваюсь, ти заспівала? Я тобі що, співачка? Ось скажи мені, зятьок, а що б ти зробив, якби я з мосту впала в річку? Мамо, чесне слово, тут же би побіг у сусіднє село по допомогу. Зятьок, але ж до найближчого села 25 кілометрів. Для вас, дорога мамо, я б ще й далі побіг. Іде чоловік пустелею, спрага мучить. Раптом бачить, стоїть кіоск, у вікні єврей. Чоловік звертається до нього. Будь людиною, дай води напитися. Води нема, але можу продати тобі гарну краватку. Та на який пень мені краватка в пустелі? Води краще дай. Та я не маю води, але за кілометр звідси є ресторан. Ним володіє мій брат. Іди туди, він тобі дасть води. За годину приповзає чоловік з висунутим язиком. Давай свою кляту краватку. А що таке? Твій брат мене без краватки до ресторану не пускає.